І так, не Голлівуд і не Америка придумали кінематограф, а саме брати Люм'єр у Франції.
Далі я вирішив дослідити і сам Ліон та приїхав на першу локацію, яку хотів там побачити.
В Ліоні народились і жили брати Люм'єр. Якщо знаєте, це саме вони перші в світі зробили кінематограф. Про нього розкажу більш детально, тому що я навіть був в тому місті Ля Сьота на півдні Франції, де вони засняли прибуття потягу вперше в історії. І так, не Голлівуд і не Америка придумали кінематограф, а саме брати Люм'єр у Франції. Тож я зараз прийшов на цю територію, цей музей, подивитись, як це все тут влаштовано.
В цьому будинку я побачив всю історію братів Люм'єр та життя їх родини, а також дуже багато залів, де були як старовинні фотографії, так і кінокамери, які вони використовували для зйомки ще в ті часи. Мені, як людині, яка почала робити знімання таких випусків та епізодів про Францію, подорожі, це все подивитись було дуже і дуже цікаво. Якщо казати про історію, то брати Люм'єра, Гюст та Луї, народились в Ліоні і стали тими людьми, які фактично подарували світу кіно. Вони були дітьми фотографа, росли серед техніки, експериментів, тому не дивно, що саме вони створили перший в світі апарат, здатний знімати і одразу проєктувати рухоме зображення. Саме Люм'єри в 1895 році показали перші фільми людям, і одна з найвідоміших сцен – це прибуття потяга на станцію Ля Сьота на півдні Франції. Ця сцена стала справжньою революцією, бо глядачі вперше побачили живий рух на екрані. У Ліоні й досі зберігся цей їх родинний будинок, красивий маєток у кварталі Монпласьє. Тут вони жили, працювали, придумували свої винаходи. А сьогодні цей будинок перетворений на музей, де можна побачити оригінальні камери, фотообладнання, ранні фільми та кімнати, в яких вони жили, відпочивали та працювали. Атмосфера тут дуже камерна. Справді відчувається, ніби ти потрапляєш в часи народження кінематографа. Я відчував, що доторкнувся до великої історії і що я тепер вже також її частина.